Урок вісім три. Властивості твердих тіл. На попередніх уроках ми розглядали особливості рідкого та газоподібного станів. Відомо, що під час подальшого охолодження речовина зазнає ще одного перетворення – рідина перетворюється у тверде тіло. Отже, властивості твердих тіл. Вони зберігають форму, об'єм, а характер їх молекулярного руху – коливання атомів чи молекул біля положення рівноваги. Розрізняють кристалічні та аморфні тверді тіла. Аморфні тіла – це тверді тіла, у яких зберігається ближній порядок у розташуванні атомів або молекул чи іонів, але відсутній дальній порядок, який характерний для кристалічних тіл. Розглянемо властивості аморфних тіл. Аморфні тіла не мають температури плавлення, оскільки немає кристалічної ґратки, тобто при нагріванні вони розм'якшуються. А фізичні властивості аморфних тіл однакові в усіх напрямках, що називають ізотропією. До аморфних тіл належать смола, скло, пластмаси. Властивості кристалічних тіл або кристалів. Це тверді тіла, атоми і молекули яких займають певне упорядковане положення в просторі. Наслідком упорядкованого розміщення атомів у кристалі є геометрична правильність його форми та блиск. Кристалічні тіла можуть бути двох видів – монокристали, тверді тіла, частинки яких утворюють єдині кристалічні ґратки – алмаз, слюда, графіт, лід. І полікристали – тверді тіла, які складаються з багатьох хаотично орієнтованих кристаликів або кристалітів – метали, цукор. Фізичні властивості кристалів, такі як теплопровідність, електропровідність, заломлення світла тощо, залежать від вибраного в кристалі напрямку. Анізотропія характерна лише для монокристалів, а полікристали ізотропні. Кристалічне тіло, досягаючи температури плавлення, починає плавитись, і уся енергія, що підводиться до тіла, витрачається на збільшення потенціальної енергії взаємодії молекул при руйнуванні кристалічних ґраток. А кінетична енергія молекул стабільна, тому температура плавлення не змінюється. Графік залежності температури кристалічного тіла від часу його нагрівання, наприклад, для льоду за атмосферного тиску, зображений на рисунку. При цьому ділянка Б С відповідає плавленню льоду, яка співпадає з віссю часу, відбувається при температурі нуль градусів за Цельсієм, яка під час цього процесу не змінюється.
Властивості кристала зумовлюються не лише тим, із яких атомів він складається, але й видом кристалічних ґраток. Наприклад, з тих самих атомів карбону складаються алмаз і графіт, але фізичні властивості у них різні. Така властивість називається поліморфізм. Залежність відносного видовження зразка від прикладеної до нього напруги є однією з найважливіших характеристик механічних властивостей твердих тіл, а графічне зображення цієї залежності називається діаграмою розтягу. На цій діаграмі для ділянки О А характерна пружна деформація. При малих деформаціях напруга сігма прямо пропорційна відносному видовженню епсилон. При цьому виконується закон Гука. Сігма дорівнює модуль епсилон помножити на Е, де Е – модуль Юнга. Максимальна напруга, за якою ще виконується закон Гука, називається межею пропорційності. Ділянка А Б. Закон Гука не виконується, але деформація пружна. Максимальна напруга, за якою ще не виникає помітна залишкова деформація, називається межею пружності. Ділянка Б С – пластична деформація. Ділянка С Д – ділянка плинності матеріалу. Видовження відбувається практично без збільшення навантаження. Ділянка Д Е – зміцнення матеріалу. Видовження відбувається при значному збільшенні навантаження. При досягненні максимального значення механічної напруги сігма М або межа міцності, матеріал розтягується без збільшення зовнішнього навантаження до самого зруйнування, яке відбувається в точці К. Запас міцності N маленьке дорівнює відношенню межі міцності до допустимої механічної напруги. Отже, N дорівнює сігма міцності розділити на сігма допустиме. Матеріали, у яких незначні навантаження викликають пластичну деформацію, називають пластичними. Наприклад, свинець, смола. Матеріали, що виявляють властивості пружності під час значної деформації, називають пружними, наприклад, гума, сталь. Підвищення міцності матеріалів – одне з найважливіших завдань науки і практики. Поцікавтесь технологіями обробки матеріалів для створення бездефектних та високоміцних матеріалів.